Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок, добрий день, мої любі дітки".
Добрий день, мої малята! Ось і до нас прийшла зима. А що ж буває взимку? Взимку буває холодно. Взимку буває морозно. А ще взимку буває сніг. Так, випадає багато снігу. Я впевнена, що ви дуже полюбляєте гуляти на вулиці взимку та грати в різні зимові розваги. Так і герої вірша, який ми сьогодні будемо вчити, дуже радіють снігу. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо вчити вірш, який написав Максим Рильський. А називається він "Білі мухи". Ось послухайте, малята. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Дітки, дивимося уважно на картинки і повторюємо разом зі мною. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим.
Запам'ятали? Ні. Тож повторюємо віршик всі разом за допомогою таблички. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І помчались до санчат Галя, Петрик і Кіндрат, всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Малятка, ви уважно слухали вірш. Тож згадаєте, що ж налетіло на подвір'я? Білі мухи. Ану пригадайте, як же звали дітлахів, які каталися на санчатах? Молодці! Галя, Петрик і Кіндрат. Дітки, я з нетерпінням чекатиму на ваші вірші. Я впевнена, у вас все вийде. Ви в мене найкращі.